Ліло і Стіч заробив мільярд, Майнкрафт зупинився в одному кроці від цього досягнення, а китайці всі дружно пішли в кіно на свій мультфільм, що зробив більше ніж половина фільмів Марвел п'ятої фази разом узяті. Якщо ці представники 2025 року зуміли принести студіям надзвичайні прибутки, то були й ті, що принесли лише головну біль та розчарування для фінансових відділів, що тепер повинні рахувати збитки. Тут були і роботи володарів Оскару, і кіновсесвіти, і епічні завершення франшиз. Давайте розберемо найгучніші провали, що вже відбулись цього року. Обговоримо, чому це сталося та до чого це може призвести. Невеличкий ліричний відступ. Зазвичай прийнято вважати, що для того, щоб фільм був успішним у прокаті, йому необхідно зібрати в два рази більше, ніж заявлений виробничий бюджет. Це пов'язано з тим, що у цифрі не відображені цифри, що витрачались на маркетинг та дистриб'юцію стрічки. Також, в залежності від регіону, де прокатується фільм, різна частка з проданих квитків може в підсумку доходити до студії. Також інколи можна вважати, що фільм буде успішним навіть без фактичних великих зборів, адже реклама всередині стрічки та продажу мерчу покривають значну кількість витрат.
Як ти можеш це пити? Бо це смачно.
А ще не забуваємо про реліз на стрімінги та онлайн-кінотеатри, де інколи фільми можуть бути навіть успішніші. Але зараз будемо дивитись виключно на збори, заявлені виробничі бюджети та враховувати традиційну планку успішності стрічки.
Востаннє прошу, довіртесь мені.
Я є величезним фанатом цієї серії фільмів і ходив в кіно на кожну частину, починаючи з четвертої. Усі частини до сьомої можна з легкістю назвати успішними, адже при бюджетах в 100-180 мільйонів вони завжди збирали вдвічі, а інколи втричі більше. Однак все почало йти не так вже у такому далекому 2020-му. В часи, коли знімати фільми було неможливо, кінотеатри закривалися, а прем'єри переносились. Першу частину неможливої розплати почали знімати в лютому того року, після чого всіх відправили на карантин. Довелось змінювати локації для зйомок, прораховувати всю логістику наново. Виробництво фільму повноцінно було завершено лише в 2022 році. Це спричинило те, що бюджет сьомої частини роздувся до 290 мільйонів доларів. Вийшов фільм у 2023-му, за тиждень до Барбінгеймеру, що посунув на задній план усіх того літа. І сьома частина стала першим провалом франшизи – 565 мільйонів у прокаті, хоча потрібно було десь 580. Фінальна розплата розпочала зйомки в 2022-му. Завершальна частина мала стати наймасштабнішою та охопити зйомки по всьому світу. І навіть були думки вийти за межі планети та щось познімати у космосі. Але в 2023 році все зупинилось через страйки акторів та сценаристів в Голлівуді. Нові зупинки спричинили величезні збитки, графік акторів змінився, знімальні майданчики стояли без діла. У підсумку бюджет восьмої частини виріс до захмарних цифр 400 мільйонів доларів – один з найдорожчих фільмів в історії. Для того, аби вважатись успішним, треба було збирати більше ніж 800 мільйонів, чого ні одна частина до цього не робила. І цього разу не вийшло. Прокат все ще триває в деяких країнах, але більше ніж 600 мільйонів стрічка не збере. І це парадоксально, що фільм поки що входить в топ-5 найкасовіших прем'єр року, має четверті збори у франшизі і в той же час є провалом. Фінальна розплата отримала доволі хороші оцінки як від критиків, так і глядачів. Хоч він і мав сценарні проблеми, трохи перебирав з відсиланням до попередніх частин з чисельними флешбеками, які на середині вже почали втомлювати, екшн сцен стало менше. Фінальний бій на літаках трохи повторював битву Круза та Кевіла з шостої частини, але от сегмент з субмариною фантастичний, на мій погляд. Тому, попри значну увагу фанатів, гарні збори як для класичного бойовика з все ще вічно молодим та популярним 63-річним Томом Крузом заробити 800 мільйонів у прокаті шансів було мало. Дві останні частини місії стали жертвами непередбачуваних обставин, через що виріс їх бюджет, а також не найкращих вікон релізу, коли вони потрапляли під більш прибуткових сусідів.
Ви до кінця прочитали заявку?
Так. Дарма я не дочитав.
В 2019 році південно-корейський режисер Пон Джун Хо прокинувся відомим на весь світ завдяки фільму «Паразити», який став справжнім феноменом, отримавши Оскар за кращий фільм та режисуру. В 2021 році режисер вже закінчив роботу над сценарієм наступного фільму. Ним мала стати екранізація науково-фантастичного роману «Мікі 7», який взагалі вийшов лише через рік після цього. Настільки історія привернула увагу студії, що по чорнеткам вже готувалась екранізація, на яку у підсумку витратили 118 мільйонів. На головну роль підписали Роберта Паттінсона, який вже давно відійшов від образу Едварда та став доволі успішним різноплановим актором. На відміну від місії, виробничий процес пройшов без особливих проблем, та в січні 2023-го зйомки були завершені, та розпочалась робота над постпродакшеном, яка зазвичай триває не більше одного року. Прем'єра мала відбутись в березні 2024-го, але сталась лише через рік. Причин на це декілька. Тут знову причетні страйки Голлівуду, адже через них актори не могли брати участь у промокомпаніях, а для цього фільму це було вкрай необхідно. Окрім цього, 2 роки студія та режисер не могли дійти згоди щодо фінального монтажу картини, що затягувало процес. Тим важче було знайти нову дату релізу серед доволі щільного графіку релізу як самих Warner Bros., так і інших студій. А ще й після випуску першого трейлера студія отримала дані, що Мікі 17 абсолютно не зацікавив глядачів, і фільм знову пішов під ніж. З такими переносами також постраждала й цілісність рекламної кампанії. І ось коли в березні цього року Мікі 17 нарешті вийшов, попри красиву картинку та класного Паттінсона, виявилось, що у ньому не відчувається чогось настільки ж свіжого, як у тих же «Паразитах» Пон Джун Хо. Сюжет загалом викликав багато запитань, в основному, чому там нічого не відбувається.
Окрім, звісно, алюзій на Трампа.
Скажіть мені, який в сраку це має сенс? Хто-небудь!
І хоч оцінки були все ще нормальні, загальне враження від фільму складалось не найкраще. Відсутність сарафанного радіо не дозволило Мікі 17 продемонструвати гарну витримку у прокаті, та він завершив свій похід на позначки 131 мільйон доларів, ледве перебивши свій бюджет. І такий касовий провал ставить великий знак питання над продовженням голлівудської кар'єри Пон Джун Хо, який не лише не приніс прибутків, так ще й виявився доволі впертою людиною, яка може власними рішеннями затягувати вихід фільму.
Ти дав людям гарно заробити, не мені, але не біда. Що поробиш?
50-мільйонна кримінальна драма, заснована на реальних подіях про розбірки італо-американської мафії середини минулого сторіччя, де одразу дві головні ролі виконав Роберт Де Ніро, який собаку з'їв на таких ролях. Чомусь вайби легенди з Томом Гарді відразу виникають після такого опису. Фільм «Мудрі хлопці» розповідає історію двох босів мафії Віто Дженовезе та Френка Костелло. Після того, як Віто здійснив невдалий замах на Френка, який і так збирався піти з бізнесу, останній вирішує, що для безпечного життя йому необхідно дещо більш підступне, ніж просто куля в лоб для супротивника. А тому йому треба буде придумати дуже хитрий план, що дозволить таки піти на пенсію, яку Віто не збирається йому давати просто так. Ну, здається, що перед нами такий міцний представник жанру. Однак задам питання, на яке можете відповісти в коментарях. Чи чули ви щось про цей фільм до цього відео? А все тому, що у прокаті він зібрав жалюгідні 10 мільйонів доларів. Здається, студія почала розуміти, що трохи переборщила з витратами ще до релізу, адже реклами у фільму фактично не було. Єдиним елементом, що міг продати фільм, був Роберт Де Ніро, що зіграв двох персонажів, які не є близнюками чи родичами, і їх відмінність заключається лише в тому, що одному додали трішки більше гриму. Окрім цього незрозумілого моменту, Де Ніро все ще Де Ніро, він фізично не може зіграти погано. Чого не скажеш про фільм. Оповідання було занадто ускладненим. Основні події перебивались флешбеками, документальними вставками та незрозумілими інтерв'ю. І все це без якихось значущих подій та з безкінечними діалогами, які таке відчуття, що смакували самі собою, забувши про те, що вони повинні бути трішки цікавими. Як глядачі, так і критики здебільшого поставили оцінки в районі 4-5 балів. Можна зробити висновок, що чудового Роберта Де Ніро зараз вже недостатньо, аби витягнути фільм.
У нас завівся кріт. У списку 5 імен.
Одне з них твоєї дружини.
Вже багато років глядачі часто скаржаться на те, що студії перестали робити унікальні проєкти, і все, що виходить, є продовженням, екранізацією чи ремейком чогось загальновідомого. Всі хочуть унікальних фільмів. І ось коли ми отримуємо 50-мільйонний шпигунсько-романтичний трилер від Стівена Содерберга, режисера «Друзів Оушена», де в головних ролях сяють Кейт Бланшетт та Майкл Фасбендер, він збирає лише 43 мільйони по всьому світу. Чому ж? Фільм мав велику проблему по залученню людей в кінотеатри. Він отримав просто неймовірні оцінки від критиків, які хвалили вивірений сценарій, гру акторів, напружені діалогові сцени, що й робить ніби його як еталоном шпигунських фільмів. Дехто писав, що їм цей фільм повернув віру в сучасний кінематограф. Однак глядачі не оцінили таке захоплення та не підтримали його саме в кінотеатрах. Фільму бракує динаміки, і він занадто повільний для сучасного темпу життя, де всі почали руйнувати свою нервову систему від перегляду тіктоків, шортсів та рілсів, де все повинно змінюватись кожні декілька секунд, аби умовний глядач, не дай Боже, почав задумуватись над тим, що відбувається на екрані. Діалогова драма, де найнапруженіші сцени – це розмова за вечерею, та в якій відсутній навіть якийсь натяк на перестрілку чи погоню, не те, що може заманити на 1,5 години до залу кінотеатру. На жаль, саме на таких фільмах я побудував свою кар'єру, і якщо фільм із середнім бюджетом та зірковим складом не може залучити людей старше 25 років до кінотеатрів, якщо це справді мертва зона, то це не добре для кіно. Що станеться з людиною, яка захоче зняти такий фільм у майбутньому? Однак пізніше, за словами самого режисера, фільм все-таки рано чи пізно стане успішним, але вже на стримінгах та інших платформах, оскільки фактично для цього його і готували з самого початку.
Це ти. Той, кого кличуть Баба Яга.
Зрозуміло, що авторський проєкт є ризикованим для студії, але й спін-офф успішної франшизи не може гарантувати успіху, якщо з самого початку не було зрозуміло, а навіщо цей фільм взагалі. Балерина з Анною де Армас – це дуже гарний приклад цього. Балерина зазнала значних труднощів при зйомках, які розпочались ще у 22-му році, а формально закінчились за декілька місяців до прем'єри у 25-му. За інформацією деяких видань, вже після первинного монтажу фільм визнався недостатньо динамічним і невідповідним франшизи Джон Вік. У результаті було прийнято рішення про повномасштабні перезйомки, які за оцінками охопили десь до 30-40% усіх сцен. Під час перезйомок режисер Лен Вайзмен фактично був відсторонений від проєкту. Головним знову став Чад Стахельський, який був режисером усіх попередніх фільмів.
Хоча офіційно це знову ж таки не визнається, однак інсайдери кажуть, що Стахельський фактично контролював весь новий монтаж і більшість нових сцен, щоб зробити фільм візуально і тематично ближчим до основної серії. Все це призвело до того, що бюджет стрічки виріс до 90, а дехто й заявляє про усі 100-120 мільйонів. Хоч студія все заперечила, однак диму без вогню не буває. А ще вони додали камео Джона Віка, який фактично винесений у назву фільму раніше головної героїні. Внаслідок цього у багатьох почалось справлятись враження, що Джон Вік буде відігравати значну роль у картині. Коли з'ясувалось, що це не так, всі раптом зрозуміли, що найпродаванішим елементом цього так званого кіновсесвіту Джона Віка є Кіану Рівз і його Джон Вік. А коли замість нього ставлять Анну де Армас, це вже не працюватиме. І хоч екшен тут все ще на пристойному рівні, коли стало відомо, що Кіану тут чисто для трейлерів, на другий тиждень прокату стався катастрофічний провал у 65% порівняно з дебютним вікендом. А ще у той тиждень свій шлях до мільярду продовжував Ліло і Стіч. Місія нездійснена все ще намагалась зібрати свої мільйони, а тому місця балерині просто не знайшлось, і заробила стрічка 132 мільйони, попри достатньо хороші оцінки від критиків та глядачів.
Я хочу, щоб мене викрали прибульці. Є чіткі знаки того, що мені пора у космос.
Студія Pixar довгий час вважалася святим граалем, який здатен випускати шедевр за шедевром, інколи дозволяючи випустити собі хорошого динозавра чи Тачки 3, які хоч і зібрали порівняно малу касу, але ж прямо збитковими не були. Але от в період ковіду магія раптово зникла. Звісно, треба враховувати те, що всі фільми того часу погано збирали в касі, адже буквально кінотеатри були закриті. Але Уперед, Лука, Я Панда, Лайтер та навіть Шикарна душа фактично провалились. Думками на виворіт 2 повернули Pixar на п'єдестал зі своїми 1,6 мільярдами, хоч і ненадовго, адже наступний Еліо став фактично об'єктивно найбільшим провалом Pixar, якщо не враховувати карантин. І все пішло вже по класиці цього відео відразу не так під час виробництва. Мультфільм анонсували ще в 22-му році. Це мав бути самостійний режисерський дебют Едріана Моліни, який раніше лише працював в парі з колегою над Коко. І він планував дуже особистий проект про дорослішання та прийняття себе. Моліна надихався власним дитинством, де його жагу до творчості не розуміли. А коли він вступив до Каліфорнійського інституту мистецтв, він ніби потрапив в інший світ, до ніби іншопланетян. Ну, ви зрозуміли натяк. А однією з головних тем мала стати квір-особистість головного персонажа. Ну, ви також зрозуміли. Однак у 24-му році було оголошено, що Домі Ші, яка була відповідальна за Я Панда, разом з Мадлен Шараф'ян замінять в режисерському кріслі Моліну. І вони разом з, умовно скажемо, студією почали вирізати все, що робило проект авторським. А все тому, що під час тестових показів жоден з глядачів не сказав, що хотів би піти в кіно на цей мультфільм. У червні 25-го Голлівуд Репортер поспілкувався з працівниками студії та з'ясували, що натяки про Еліо як квір-персонажа були видалені в процесі виробництва, оскільки саме керівники Pixar прагнули уникнути усіх цих ризикованих тем, а саме їх і хотів показати відкритий гей колишній режисер мультфільму. І хоч за переконанням працівників студії у мультфільмі прямо не говорилось про якусь орієнтацію 11-річного хлопчика, але чомусь, навіть здогадатись не можу чому, тестові покази цього були дуже провальними. Переробка всього не врятувала мультфільм від того, що в ньому просто відсутній дух того самого Pixar, який раніше дивував кожною новою прем'єрою, брав за основу якусь нетипову ідею про пацюка, який стає шеф-поваром, чи іграшок, що живуть своїм життям, чи емоцій, які керують всім в голові людей. Тепер це просто прибульці, які хочуть захопити світ. А дитині треба його врятувати. Капець як оригінально. У підсумку бюджет виріс до 200 плюс мільйонів, а у прокаті вдалося відбити лише 130 з гаком мільйонів. А Моліна пішов робити Коко 2. Чекаємо на нові натяки.
Сховайтеся в лісі, принцесо. Королева зла на вас, її ніщо не спинить.
Але як я покину країну?
Це точно найгучніший провал цього року, про який вже було сказано багато чого. І про те, що це черговий ремейк Дісней, які беруть відому історію і або нічого не змінюють, або роблять все гірше. Про Рейчел Зеглер, яка своїми інтерв'ю явно зіпсувала собі кар'єру на декілька років, так ще й до акторської майстерності у фільмі є питання. Гноми, які передають привіт нічним кошмарам, в яких вони обов'язково з'являться, і ще багато можна насміхатись над ним. Бюджет в районі 270 мільйонів, збори ледь дотягнули до 200. Це все зрозуміло. Я хотів більше задатись питанням, а чи не стане це все поворотним моментом, коли студії, побачивши таке єднання всіх глядачів, які згуртувались та проігнорували черговий ремейк, зрозуміють, що досить повторювати на екранах старі тисячу разів бачені історії. Ні, не досить. Найкасовіший фільм року буквально є покадровим ремейком мультфільму. Я впевнений, що якщо це щось і змінить, то це більш жорсткі контракти головних акторів, яким буде заборонено говорити на якісь гострі теми. Адже від тих же Дісней ще мають вийти Моана, Аристократи, Геркулес, Бембі, сиквел Ліло і Стіча та ще багато чого, що може як і зібрати мільярд, так і провалитись. Але один успіх з гаком покриває витрати на виробництво ще двох-трьох наступних проєктів, чисто на одних зборах, не говорячи вже про супутню продукцію, Діснейленди і так далі. Парадоксально, що буквально найбільший успіх і найбільший провал року є по своїй суті одним і тим самим продуктом від однієї компанії. І це таймлайн, в якому ми з вами живемо.